Jumping
Друзі, всім привіт! З вами компанія Global Auto Logistic, мене звати Святослав, і сьогодні ми вам розкажемо про дуже яскравий, дуже швидкий та динамічний автомобіль. Сьогодні в нас на огляді бі ем ве ем триста сорок. Так, друзі, перед тим як почати, ми хочемо бачити вашу реакцію, ми хочемо дивитися і знати, чи вам це подобається, тому попрошу вас підписатися на наш канал, поставити лайк, написати будь-який коментар. І додивіться відео до кінця, буде дуже багато цікавого, буде дріфт, буде лаунч-контроль. Я думаю, вам буде про що подивитися. Так, друзі, поки нам якісь БМВшники мішають знімати відео, що я хотів сказати. Нам важлива ваша, ваша думка. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поставте лайк, напишіть будь-який коментар і додивіться це відео до кінця. Буде дуже цікаво, буде більше дріфту і буде лаунч-контроль. Тому я думаю, в цьому відосі ви для себе багато цікавого знайдете. Так, друзі, я не буду углублятися в технічні характеристики. Е, Відосів на ютубі і так достатньо. Тут у нас звичайна рядна шестірка, об'єм двигуна три літра і потужністю в стоці триста вісімдесят сім кінських сил. Це звичайний бе п'ятдесят вісім мотор, який піддається під е, прошивки різні, тобто на першому стейджі машину можна розкачати практично до п'ятисот сил. Так, це в нас ем триста сорок дві тисячі дев'ятнадцятого року в кузові джі двадцять. Відрізняється вона від М-ки тим, що в М-ки більш широкі решітки радіаторів, більші арки і крила. Тобто автомобілі візуально зовсім різні. Машина у нас в М-обвісі. З цікавого, тут стоять оригінальні емочні диски, зовсім інша гальмівна система від М-ки і адаптивна підвіска, яка адаптується під ваш режим їзди. Тобто на спорті вона є більш жорсткішою, на комфорті вона більш м'якшою. Так, а зараз досить балачок. Давайте ми вам покажемо потенціал машини, на що вона взагалі здатна, і розкажу вам коротко про комплектацію і начинку цього автомобіля.
Ну що, стандартна ситуація, я вам покажу. Ну, то бі ем ве, то ем триста сорок. Ми заїхали зараз купити новий комплект резини. Ну і зараз далі продовжимо. Так, друзі, поки для вас пройшло кілька секунд, для нас пройшло три години, бо тому що ми спалили один комплект резини, їхали, шукали в неділю, де можна їх купити, вже поміняли і готові далі вам розказувати про цей автомобіль. Що ми маємо по комплектації? Це рахується одна з багатих комплектацій, тобто тут є проекція, не в всіх машинах вона є. Тут адаптивний круїз-контроль, також тут утримання смуги, тобто дуже-дуже багато опцій, які ви, ну, ви використовуєте повсякденно. Е, також з таких дрібниць тут у нас безпровідна зарядка, е, музика Harman Kardon, е, люк, чорна стеля, тобто це такі звичайні речі, е, які, в принципі, мусять бути в машині. Також з таких е, цікавих речей тут є Ambient Lights, тобто воно ввечері дуже-дуже гарно і ефектно виглядає, ми вам потім покажемо нарізки з відео. І що, щоб зрозуміти цю машину, нам треба проїхатися хоч трохи і подивитися, як вона себе поводить в русі. Взагалі є тут декілька режимів їзди, це комфорт, індивідуал, спорт і спорт плюс. В спорт плюсі частково виключається стабілізація, але повністю можна виключити кнопкою. Тобто це все робиться на ходу, не потрібно зупинятися і можете зробити це одразу. Індивідуал – це машина підстроюється під вас, тобто хочете дати газ, даєте газ, вона від вас підстроюється. Хочете їхати спокійніше, вона буде вам їхати спокійно. Також тут є EcoPro, хоча я не знаю, хто на такій машині їздить на EcoPro, вона стає набагато м'якшою, вона, руль стає м'якший, тобто, ну і там якась економія палива, хоча я не знаю, тут в середньому тридцять три літра, чи воно щось врятує, і як взагалі спокійно на цій машині їздити, я не знаю. Що можна сказати ще по комфорту? Тут стоять дуже зручні такі сидіння спортивні, тут електронна приборка, дуже зручна, вся інформація, тобто, буде перед вами. Підігрів керма, підігрів сидінь, обдуву сидінь, на жаль, немає, але в трійках взагалі ніколи апріорі ці обдуви сидінь не йшли. Крім того, дуже багато є ще функцій корисних. Адаптивний круїз-контроль дуже не в багатьох машинах він є, але для мене це досить корисна штука. Поставив собі машину, яка їде перед тобою, вона тобі там набирає швидкість, скидає швидкість, повністю адаптується під їзду е, машини, яка йде попереду. Так, друзі, тут звичайний двигун бі п'ятдесят шість, тобто він піддається під е, прошивки різні, і тим, кому дійсно не вистачає триста вісімдесят сім кінських сил, е, можуть зробити перший стейдж, машина нормально на нього реагує, і тоді вже можна розкачати її близько до п'ятисот кінських сил. Це для тих, кому мало. Тут у нас постійний задній привід, є варіанти ще на повному приводі, але я думаю, що потрібно брати задній.
Також по мультимедії дуже гарний, дуже якісний звук. Е, мультимедіа керується жестами, тобто спрацьовує на ваші руки. Якщо предметом ви крутите, до прикладу, він предмет не, не побачить, тільки пальцями і тільки руками. Тобто це також гарна функція. Ні, руль такий, до речі, легенький, типу. Я їхав на комфорті, руль твердий, на EcoPro він м'якший. Взагалі на EcoPro не реагує на педаль. Ноль. Так, друзі, якщо ще зрівнювати е, з попередницею, тобто з F-кузовом, ну, дуже-дуже глобальні зміни, тобто в нас зовсім інша мультимедіа, в нас зовсім інша приборка, вона йде електронна. Обивка торпеди вже є шкіряною, хоча є варіанти деякі на звичайній пластмасі, але в нас, ком-, в нас комплектація багата. Е, до речі, їдуть вони одинаково, що попередні еф тридцять, еф вісімдесят і ем триста сорок, тобто різниці ви великої не відчуєте, але машина свіжіша і коштує, ну, порядка більше. Та до слова, якщо ще зрівнювати попередницю ем три в еф вісімдесят кузові, то тут звичайний автомат. І ем три має близько п'ятдесят сил більше за цю. І емоції на ем три попередньому набагато більше, тому що там все-таки йде робот, а не автомат. І вона має такий більше взрив на місці, і взагалі в драйві вона відчувається зовсім по-інакшому, і ефективніше, і швидше, і динамічніше. І ці простріли. І ти тільки відпускаєш газ, а воно ніби тормозить так. Прикольно, прикольно. Ні, ну машина дуже сильна, дуже сильна. Ну, типу, що ти з конкурентів візьмеш там п'ятдесят тисяч? Так от тверезо подумати. З такого. Ну, це буде хіба що старий корч якийсь. Ну, ем три хіба що, да. Але це буде старий корч. А тут ти маєш цивільний автомобіль, який їздить в комфорті, ну, приємно їздить, і ти так не відчуваєш ці ями, ти не відчуваєш е- того покриття дорожнього нашого львівського. І ти в будь-який момент можеш включити спорт і можеш спокійно роздати на тій машині. А можеш виключити стабілізацію, і ти ще можеш нормально дріфту дати. Так, друзі, зараз зауважили такий момент, що на, на вихлоп на стоці просто огонь. От я зараз попробую вам продемонструвати, щоб ви там хоча б трошки це відчули, як ви чуєте машину в салоні. І мені цікава ваша думка.
Ну, дуже ефектно. Я не знаю, чи вам через вітер було щось чути, але вона такі простріли має, такий дуже-дуже круто. Ти не відчуваєш. Ну, тут на тій машині ти швидкість не відчуваєш абсолютно. Ну, ти обганяєш машину на трасі, і ти через секунду дивишся, а її вже не видно навіть в дзеркалі. Капець. І ти їдеш на тій машині, і ну, вона сама тобі допомагає зробити те, що ти хочеш. Ти хочеш дати боком, вона розуміє, що ти хочеш дати боком, вона тобі в тому допомагає. Тобто ти можеш, ну, взагалі не мати ніякого, ну, мусиш мати досвід водіння, да? Мусиш на чомусь такому схожому їздити, там, хоча б там на еф тридцять задньопривідній. Але якщо ти хоча б малейший досвід маєш, то вона тобі допоможе зробити те, що ти хочеш. Вона тебе закине боком, вона тебе вирівняє, вона сама відчує, коли тобі то потрібно. Це солідно. Все, це була компанія Global Auto Logistic. Дуже дякуємо за перегляд. Напишіть, будь ласка, коментар, поставте лайк. Слідкуйте за нами в наших соцмережах. І я надіюсь, вам сподобалось наше відео, і я зміг донести ідею цієї бі ем ве.